Привіт! Мене звати Tamara Human, я засновниця веганської організації «Кожна тварина». Сьогодні буде цікава тема – тема про мед. 4 роки тому я записала відео про те, чому вегани та веганки не їдять мед, де спростувала більшість міфів про виготовлення цього продукту та розказала, чому мед не по вегану. До речі, його ви можете передивитися за посиланням під відео. Але час іде, і питань про мед з кожним роком не стає менше. Не всі розуміють, як і звідки береться цей продукт. В рецептах з поміткою «веган» і досі можна зустріти мед, а самі пасічники залишили десятки коментарів під моїм відео про те, що все не так і я все перекрутила. І, на жаль, досі є люди, які називають себе веганами та веганками, але споживають мед і не знають, що з ним не так. Тож давайте нарешті розберемося раз і назавжди, чому мед – це не веганський продукт. Цього разу заглибимося детальніше, щоб вже точно не залишилося жодних сумнівів. А поки ми не перейшли до справи, поставте вподобайку цьому відео, щоб якомога більша кількість людей дізналася усю правду про мед та галузь бджільництва. Не забудьте підписатися на мій канал та затиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також ви можете підтримати мій канал на Patreon, так ми зможемо і надалі робити якісний і важливий контент. В процесі підготовки цього відео ми поспілкувалися з фахівчиною з бджільництва Леонорою Адамчук і поставили їй найпопулярніші питання про мед та долю бджіл на нашій планеті. Тож давайте тепер розберемо основні тези про те, чому мед не веганський продукт, та підкріпимо це думкою спеціалістки. Хочу додати, що подекуди думка нашої організації «Кожна тварина» та експертки не збігається, оскільки ми акцентуємо на тому, що бджоли в принципі не мають використовуватися людьми як ресурс задля досягнення власної економічної вигоди. Та навіть враховуючи ці моменти, вона підтвердила наші побоювання щодо певних питань. Тому пропоную послухати головні меседжі про виготовлення меду, що підкріплюються думкою фахівчині, та зробити висновки. Люди помістили бджіл у неприродні для них умови. Усі бджоли апріорі дикі, їх неможливо одомашнити, адже вони живуть за своїми власними законами, законами природи. Вони розумні створіння і мають певні життєві сценарії, яких дотримуються протягом усього свого існування. Натомість люди переміщують їх у вулики поблизу власних домівок, піддають генетичним змінам, завдають бджолам великого стресу, коли транспортують їх на продаж. Бджолиним маткам підрізають крила, щоб прив'язати їх до місця проживання, а там, де матка, там і робочі бджілки. І таким чином ми отримуємо цілий рій в неприродних умовах. Вулики – це не п'ятизірковий готель з комфортними умовами для проживання. Це, по суті, клітка з кількома поверхами, яка незручна для розселення бджіл, але зручна для відбирання в них меду.
Щодо причини вимирання бджіл можна наводити безліч фактів, однак їх зводять до п'яти головних. На першому місці в багатьох країнах науковці виділяють саме причину надмірного або неконтрольованого, або неякісного, або невідповідного до технології використання різноманітних агрохімічних засобів, особливо пестицидів. Наступною причиною вимирання бджіл по вагомості є, власне, хвороби бджіл, і в основному це віруси. До наступної із головних причин вимирання бджіл належать, власне, зміни екологічні та зміни в сільському господарстві. Що мається на увазі? Ну, звичайно, це глобальне потепління, яке впливає безпосередньо на рослини, на кормові ресурси бджіл, відповідно, в них погіршується харчування і настає так званий харчовий стрес. Останньою з причин, як це не банально, ми можемо віднести, власне, людину. Людину, яка або надмірно використовує бджіл унаслідок розвитку технологій, тобто бджіл використовують як ресурс для видобутку меду і не слідкують за їхніми біологічними циклами. На жаль, у нас дуже мало людей, які займаються бджільництвом і мають фахову освіту, тобто вони розуміють біологію бджоли, біологію бджолиної сім'ї, вони розуміють, як попереджувати захворювання, як вірно використати медозбір.
Під час збору меду бджоли отримують травми та вмирають. Якщо ви хоч раз бачили процес збору меду, то я вас зараз не здивую. А якщо ні, то подивіться на власні очі. Так відбувається цей жорстокий процес. Бджолярі нещадно трясуть рамки з сотами, щоб зігнати бджіл та не зазнати укусів. Крихітні комахи мають тоненькі крильця та ніжки, які пошкоджуються під час таких практик, а то й зовсім відриваються. До того ж, згідно з новим дослідженням, бджоли не тільки відчувають біль, а й змінюють свою поведінку під час болісних впливів, подібно до інших тварин. Водночас комахи не захищені жодними правовими нормами. Саме тому британські дослідники наполягають на забезпеченні добробуту для бджіл на законодавчому рівні.
Якщо виявляють, що якась певна частина бджолосімей відстає в розвитку, вони добре відрізняються від інших, то спочатку спробують вияснити, в чому ж причина. Якщо причина в захворюваннях інфекційних, сім'ю ліквідовують. Якщо причина, наприклад, тому, що матка вже втратила свій продуктивний вік, її замінюють. Якщо наявних причин не було виявлено, тоді застосовують так званий масовий добір на пасіці, коли такі сім'ї знищують або Іншими словами, вони їх об'єднують з сильнішими сім'ями.
Пасічники вбивають не лише бджіл, а й птахів. Іншими неочевидними жертвами бджолярів стали синиці, сорокопуди, ластівки та щурки золотисті. Так, пасічники вбивають цих птахів, аргументуючи це тим, що вони начебто таким чином захищають бджіл. Вбивають птахів з неабиякою жорстокістю із застосуванням зброї, спеціальних сіток чи просто душать їх власноруч. А потім бджолярі діляться порадами та хизуються так званими успіхами на форумах.
Оказывается, щурка золотистая не такая уже и неуловимая.
Бджолині матки не доживають свого повноцінного життя. Так само, як і тварини в м'ясній, молочній та яєчній індустріях не проживають свого природного віку, так і тривалість життя бджіл значно скорочується через їх експлуатацію людиною. До прикладу, бджолині матки можуть доживати до 6 років, але їх вбивають, як тільки їхня продуктивність падає, через рік чи навіть раніше.
Середній продуктивний вік маток вважається 2,5 роки, тому пасічники через кожних 2 роки замінюють матку для того, щоб була найвища її продуктивність. Однак в природі матка може жити і до 8 років.
Бджоли не можуть повноцінно жити без меду. Мед – це їжа бджіл. Крапка. Якщо ми його в них відбираємо чи замінюємо цукром, це сильно відбивається на їхньому стані здоров'я, що призводить до смертності та вразливості до хвороб. У меді є всі необхідні поживні речовини для бджіл, які їм так потрібні, особливо взимку.
Якщо ж повністю вилучити всі корми і пустити їх тільки на цукровому сиропі, це великий ризик того, що імунна система на весну буде у бджіл втрачена. Що мається на увазі? Оці зимові бджоли весною, вони вирощують нову генерацію бджіл, яка, власне, з весни буде розбудовувати сім'ю, буде вирощувати нове покоління і так далі. Якщо ж ці бджоли втратили цю можливість або погіршився їх імунітет, відповідно, в них гірше будуть працювати ті самі травні залози, якими вони вигодовують нові генерації бджіл. Це може позначитися у подальшому і на імунітеті цих нових генерацій.
Бджоли нам не належать і працюють не для нас, а для себе. У вулику можуть жити десятки тисяч бджіл, що мають конкретні завдання і виконують їх кожного дня. Робочі бджоли можуть облетіти за день понад 40 мільйонів квітів. Натомість тяжка робота обертається для них крадіжкою. Як би ви відреагували, якби тяжко працювали цілий місяць, а вашу заробітну плату просто забрали? Або ви заповнили свій холодильник великими запасами їжі, а хтось залазить вам прямо на кухню і забирає весь вміст холодильника.
Навряд чи це вам сподобалося б. Не стане бджіл, не стане всіх нас. Сьогодні ми спостерігаємо неабияку смертність серед бджіл, і з кожним роком вона стає все більшою. Хоча науковці наголошують на надмірному використанні різноманітних агрохімічних засобів, інфекційних захворювань бджіл та зміні клімату, неабиякий внесок у процес вимирання бджіл зробила саме людина. Я впевнена, що якби ми перестали забирати їжу у бджіл, то їхня популяція не була б зараз під загрозою зникнення.
Біорізноманіття являє собою таку велику сукупність живих організмів, що живуть у певному середовищі. Як тільки людина туди вмішується, відповідно, змінюються зв'язки харчові і певні види повністю випадають із такого природнього екологічного кола. Якщо говорити про головного запилювача на нашій планеті, це медоносну бджолу, на жаль, втрати її сягають щорічно від 20 до 50%, в залежності від того, яка це країна. Наприклад, на американському континенті ці втрати сягають навіть до 80 і вище відсотків. В Україні минулий рік ця цифра становила до 40%. Тобто це щорічні постійні втрати. Якщо ми і надалі будемо так небережно ставитися до бджіл, дозволяти їх отруювати внаслідок невірно організованої людської діяльності або внаслідок якихось екологічних катастроф, не відновлюючи при цьому їх чисельність, нас чекає дуже плачевна ситуація.
У деяких регіонах Китаю бджоли-запилювачі зовсім зникли, тому фруктові сади китайським фермерам доводиться запилювати вручну. Альтернативні шляхи запилення не можна порівняти з ефективністю запилення бджолами.
Одні країни застосовують дрони, які опилюють, однак ефективність дуже низька, адже дрони, крім того, що переносять пилок, вони руйнують генеративні органи квітки. Тобто може бути так, що запилення відбулося, але власне зав'язі не буде. Тому більш ефективним способом є ручне запилення, коли люди за допомогою різних засобів, східців, драбинок, просто на деревах спеціальними щіточками кожну квіточку запилюють. Це дуже складна ситуація на сьогоднішній день і поки що вирішення їй немає, окрім того, що зберегти медоносних бджіл і завозити в ті країни, які, власне, втратили їх уже.
Бджіл піддають стресовим практикам, щоб забрати в них більше меду. Викурювання для бджіл – надзвичайно стресова подія, коли вони думають, що сталася велика пожежа і починають збирати мед, щоб врятуватися з запасом їжі. В цей час бджоли не здатні жалити, та бджолярі користуються цим, щоб комфортно вкрасти ще більше меду і не бути покусаними.
До того ж, дим притуплює реакцію комах і шкодить їм. Хоча, за словами експертки, зараз цей жорстокий спосіб заборонено і його не використовують, але якщо взяти до уваги, що більшість бджолярів не мають фахової освіти, то навряд чи вони будуть прислухатися до таких рекомендацій. А в різних посібниках для пасічників можна знайти поради користуватися димарем. Без меду бджоли помруть, а люди ні. Для нашого існування нам абсолютно не потрібно їсти мед, а бджоли не мають інших харчів, які б змогли забезпечити їм здоровий та повноцінний спосіб життя. Що б нам не розповідали бджолярі про підгодовування цукром чи іншими нездоровими аналогами. Навіть якщо забирати лише частину меду, цього недостатньо, бо бджоли виробляють рівно стільки, скільки їм потрібно для виживання.
Дуже велика кількість земель на сьогоднішній день в Україні є розореними. Я вже не говорю про наслідки війни, та що зараз частина земель взагалі ніяк не є можливою до використання. Тому це все впливає на так званий харчовий стрес бджіл, і в такому разі ми повинні знаходити якісь замінники для підгодівлі їх. І це є насправді дуже важко, адже людина до сьогоднішнього дня в лабораторії не змогла відтворити такий корм, а для нас продукт харчування, як мед, який буде повністю відповідати потребам організму бджіл.
Неабияку проблему становить селекція медоносних бджіл. Існують випадки, коли їх штучно схрещували в лабораторії задля отримання ідеальної бджоли, яка буде давати багато меду, запилювати більше рослин та буде максимально зручною в роботі. Однак натомість на світ з'явилися агресивні підвиди, які нападали на людей. Такі випадки були поширені за кордоном, зокрема в Бразилії, Центральній Америці та Мексиці. Новини про бджіл-вбивць з'явилися і в Україні, але стосувалися вони нібито неправильної підгодівлі або й взагалі її відсутності.
Матка летить і спаровується в повітрі з трутнями, невідомо якими, і кількість цих трутнів може досягати до 12 осіб. Таким чином, ми отримуємо невідоме покоління. То якщо це спаровування відбувається з підвидом або з окремим видом, тобто з такими ж медоносними бджолами конкретного виду, то ознаки закріплюються і зберігаються. А якщо це спаровування відбувається з гібридами, які зараз масово завозяться до нас в Україну, на жаль, ми отримуємо покоління, яке потім в майбутньому може проявляти якісь негативні характеристики, в тому числі і підвищену злобливість, яка зараз викликає досить такі значні конфлікти, особливо в селах між сусідами, коли один пасічник поставив собі бджіл, а сусід його говорить: я не можу працювати в себе в садку біля хати через те, що твої бджоли постійно на мене нападають. Це є ненормальним, це вже наслідки гібридизації.
Складним і дискусійним питанням залишається повернення бджіл до природних умов їхнього існування без використання їх заради прибутку. У природі бджоли селилися в дуплах дерев, але в результаті масових вирубок лісів та розорюваності земель, в тому числі на потреби тваринництва, бджолам все складніше шукати собі домівку.
Якщо ми говоримо про відновлення популяції через повернення її у природній ареал існування, то це неможливо. Легше відновити популяцію, якщо повністю заборонити ввезення іноземних гібридів бджіл і весь час розмножувати і розмножувати бджіл, а не працювати лише на медозбір.
Мед – не потрібний людині продукт, при цьому критично важливий для виживання бджіл. Купуючи мед, ми фінансуємо та толеруємо вкрай жорстоку індустрію, яка може призвести до повного вимирання бджіл. Наступною ланкою цього ланцюга стане знищення квітів та рослин, до яких ми всі так звикли та не можемо уявити собі життя без них. Яблука, гарбузи, огірки, помідори, лимони, мандарини, кава, какао та горіхи – це лише частина продуктів, які ми можемо втратити назавжди, якщо зникнуть медоносні бджоли. Чи готові ви до цього? Якщо ні, то замініть мед у своєму раціоні на веганську альтернативу – сироп з агави, фініка чи кульбаби, зваріть ялиновий мед або вигадайте щось оригінальне. Щоб допомогти бджолам, ви можете побудувати їм будиночки для зимівлі чи висадити дружні для бджіл квіти – волошку, шавлю, соняшник, золотушник, лаванду чи ротики. Більше квіток тут. Бджоли будуть вам дуже вдячні. Споживання меду людьми призводить до смерті мільйонів бджіл. І насправді розв'язання цієї проблеми починається дуже просто. Нам достатньо перестати відбирати в них їжу. Ставайте веганами та веганками, турбуйтеся про наших сусідів по планеті, і вони віддячать нам взаємністю, запилюючи рослини, які ми потім будемо їсти. Якщо вам подобається мій контент, підтримайте канал підпискою, а також напишіть у коментарях, про які теми ви б хотіли почути у наступних випусках. З вами була Tamara Human. До наступного відео.